Мене звати Олександр Шинкарьов. Я керівник і ініціатор програми «Відновлення», яку ми реалізуємо через споживче товариство. «Відновлення» – це цифрова платформа, що створює законний, прозорий і масовий механізм компенсації шкоди, завданої агресією Російської Федерації громадянам і бізнесу України. Ми працюємо з воєнною літігацією та відшкодуванням збитків, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту агресії в Криму та на Донбасі. За час роботи нашої команди ми сформували портфель прав вимоги до Російської Федерації на суму близько двадцяти мільярдів доларів США. Але це лише частина реальної картини. Загальна шкода, завдана Україні, колосальна і досі немає точної остаточної оцінки. І головне, для більшості постраждалих досі немає простого, підтвердженого і зрозумілого шляху до компенсації. Мільйони людей втратили житло й майно, тисячі підприємств зазнали руйнувань, пограбувань, зупинки діяльності або окупації. Водночас постраждалі стикаються з однаковими проблемами. Немає єдиного цифрового вікна, немає стандартних вимог до доказів, немає прозорої черги, а правова підтримка часто коштує дорого. Людина або бізнес залишаються наодинці з бюрократією, невизначеністю та ризиками. Саме з цієї проблеми й народилася програма «Відновлення». Ми створюємо платформу, де кожен громадянин України, незалежно від того, де він перебуває, в Україні чи за кордоном, може пройти реєстрацію, підтвердити особу, подати заяву на компенсацію, сформувати доказову базу та розуміти, на якому етапі перебуває його кейс. Ключова особливість нашої моделі – участь через членство у споживчому товаристві. Це важливо, бо споживче товариство – це об'єднання учасників зі спільними правилами, прозорими процедурами і зрозумілими умовами. Воно формує єдині стандарти, забезпечує контроль процесу та рівний доступ до механізму. У межах цієї моделі учасник вступає до товариства, проходить ідентифікацію і подає заявку за своєю категорією. У програмі є дві базові категорії отримувачів компенсацій – фізичні особи та юридичні особи. І в обох випадках ми працюємо виключно зі шкодою, завданою рухомому та нерухомому майну. Для фізичних осіб це насамперед житло та інше майно, квартири, будинки, земельні ділянки, господарські будівлі, а також рухоме майно, наприклад, транспорт, техніка, обладнання, інші матеріальні активи, які були знищені, пошкоджені або втрачені, у тому числі внаслідок окупації та неможливості користуватися власністю. Для юридичних осіб та підприємців це майно бізнесу, як нерухоме, так і рухоме, виробничі, офісні, складські приміщення, об'єкти інфраструктури, обладнання, транспорт, товарні запаси та інші матеріальні активи, що були знищені, пошкоджені, вкрадені або стали недоступними через бойові дії чи окупацію.
Для бізнесу, як правило, потрібна більш складна доказова база, інвентаризація, експертні оцінки, аудитні підтвердження та юридичне структурування збитків. Ми будуємо систему так, щоб кожен кейс рухався за чітким рівнянням готовності. Перший рівень – коли людина підтвердила особу та свої дані. Другий – коли надано перевірені докази. Третій – коли докази верифіковані та доповнені експертними висновками чи аудитами. Четвертий – коли сформовано повний пакет документів і за потреби є судове рішення. Це дозволяє учаснику бачити реальний прогрес і розуміти, що саме потрібно зробити, щоб перейти на наступний рівень. Наша фундаментальна мета – законність, прозорість і відсутність корупційних ризиків. Ми працюємо з персональними даними, тому застосовуємо електронну ідентифікацію, перевірки та комплаєнс-процедури, включно з перевірками за санкційними списками та ознаками публічних посадових осіб. Ми захищаємо дані технічно і процедурно, шифруванням, управлінням доступами, журналами дій, зовнішніми аудитами, тестами на проникнення та планом реагування на інциденти. Наш принцип простий. Користувач має бути впевнений, що його дані перевірені, захищені та не будуть передані третім особам. Технологічна платформа поєднує сучасні підходи до безпеки і прозорості, фіксацію ключових подій через криптографічні механізми, захищені сховища доказів, логіку членства, реєстр вимог, правила черговості та переходів між етапами. Також ми передбачаємо інтеграції з інструментами електронної ідентифікації та державними реєстрами, щоб зробити перевірку і формування кейсу максимально стандартизованим. Програма відновлення має стратегію росту, бюджет, підхід до публічної звітності та зовнішнього аудиту. Ми рухаємося до пілотних виплат після досягнення тригерів готовності, коли юридична база та джерела фінансування дозволяють перейти від підготовки кейсів до реальної компенсації. Відновлення – це спосіб перетворити хаос на систему. Це єдине цифрове вікно, стандарти доказів, контроль етапів, справедлива черга. Якщо ви постраждали від агресії Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року як фізична особа або як бізнес і маєте шкоду рухомому або нерухомому майну, долучайтеся до програми. Пройдіть реєстрацію, підтвердьте особу та надайте заяву. Ми створюємо механізм, який має працювати законно, прозоро і в інтересах постраждалих. Мене звати Олександр Шинкарьов. Я керівник і ініціатор програми відновлення, яку ми реалізуємо через споживче товариство. Відновлення – це цифрова платформа, що створює законний, прозорий і масовий механізм компенсації шкоди, завданої агресії Російської Федерації громадянам і бізнесу України. Ми працюємо з воєнною літігацією та відшкодуванням збитків, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту агресії в Криму та на Донбасі. За час роботи нашої команди ми Портфель прав вимог до Російської Федерації на суму близько двадцяти мільярдів доларів США. Але це лише частина реальної картини. Загальна шкода, завдана Україні, колосальна і досі немає точної остаточної оцінки. І головне, для більшості постраждалих досі немає простого, підтвердженого і зрозумілого шляху до компенсації. Мільйони людей втратили житло й майно, тисячі підприємств зазнали руйнувань, пограбувань, зупинки діяльності або окупації. Водночас постраждалі стикаються з однаковими проблемами. Немає єдиного цифрового вікна, немає стандартних вимог до доказів, немає прозорої черги, а правова підтримка часто коштує дорого. Людина або бізнес залишаються наодинці з бюрократією, невизначеністю та ризиками. Саме з цієї проблеми й народилася програма відновлення. Ми створюємо платформу, де кожен громадянин України, незалежно від того, де він перебуває, в Україні чи за кордоном, може пройти реєстрацію, підтвердити особу, подати заяву на компенсацію, сформувати доказову базу та розуміти, на якому етапі перебуває його кейс. Ключова особливість нашої моделі – участь через членство у споживчому товаристві. Це важливо, бо споживче товариство – це об'єднання учасників зі спільними правилами, прозорими процедурами і зрозумілими умовами. Воно формує єдині стандарти, забезпечує контроль процесу та рівний доступ до механізму. У межах цієї моделі учасник вступає до товариства, проходить ідентифікацію і подає заявку за своєю категорією. У програмі є дві базові категорії отримувачів компенсації – фізичні особи та юридичні особи. І в обох випадках ми працюємо виключно зі шкодою, завданою рухомому та нерухомому майну. Для фізичних осіб це насамперед житло та інше майно, квартири, будинки, земельні ділянки, господарські будівлі, а також рухоме майно, наприклад, транспорт, техніка, обладнання, інші матеріальні активи, які були знищені, пошкоджені або втрачені, у тому числі внаслідок окупації та неможливості користування власністю. Для юридичних осіб та підприємців це майно бізнесу як нерухоме, так і рухоме, виробничі, офісні, складські приміщення, об'єкти інфраструктури, обладнання, транспорт, товарні запаси та інші матеріальні активи, що були знищені, пошкоджені, вкрадені або стали недоступними через бойові дії чи окупацію. Для бізнесу, як правило, потрібна більш складна доказова база, інвентаризація, експертні оцінки, аудитні підтвердження та юридичне структурування збитків. Ми будуємо систему так, щоб кожен кейс рухався за чіткими рівнями готовності. Перший рівень – коли людина підтвердила особу та свої дані. Другий – коли надано перевірені докази. Третій – коли докази верифіковані та доповнені експертними висновками та аудитами.
Четвертий, коли сформовано повний пакет документів і за потреби є судове рішення. Це дозволяє учаснику бачити реальний прогрес і розуміти, що саме потрібно зробити, щоб перейти на наступний рівень. Наша фундаментальна мета – законність, прозорість і відсутність корупційних ризиків. Ми працюємо з персональними даними, тому застосовуємо електронну ідентифікацію, перевірки та комплаєнс-процедури, включно з перевірками та санкційними списками та ознаками публічних посадових осіб. Ми захищаємо дані технічно і процедурно, шифруванням, управлінням доступами, журналами дій, зовнішніми аудитами, тестами на проникнення та планом реагування на інциденти. Наш принцип простий: користувач має бути впевнений, що його дані перевірені, захищені та не будуть передані третім особам. Технологічно платформа поєднує сучасні підходи до безпеки і прозорості, фіксацію ключових подій через криптографічні механізми, захищені сховища доказів, логіку членства, реєстр вимог, правила черговості та переходів між етапами. Також ми передбачаємо інтеграції з інструментами електронної ідентифікації та державними реєстрами, щоб зробити перевірку і формування кейсу максимально стандартизованим. Програма відновлення має стратегію росту, бюджет, підхід до публічної звітності та зовнішнього аудиту. Ми рухаємося до пілотних виплат після досягнення тригерів готовності, коли юридична база та джерела фінансування дозволять перейти від підготовки кейсів до реальної компенсації. Відновлення – це спосіб перетворити хаос на систему. Це єдине цифрове вікно, стандарти доказів, контроль етапів і справедлива черга. Якщо ви постраждали від агресії Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року як фізична особа або як бізнес і маєте шкоду рухомому або нерухомому майну, долучайтеся до програми. Пройдіть реєстрацію, підтвердіть особу та подайте заявку. Ми створюємо механізм, який має працювати законно, прозоро і в інтересах постраждалих.